Повернути, станьмо колом та робімо рухи разом. Пам, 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 я і ти я і ти разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти я і ти Час часно мрія, мріяти, перетегти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо як пташки розправив крила, в вниз, гори вниз, як жирафи тягниши, шию гори вниз, в вниз, потягнися наче котик і почухай свій животик. Не мріям ліяти, перетити. Продовжуємо дірки. Слонення ногами гучно тупає. Тук-тук-ту-ту-туду-туду-ту-ту-ту. Порозятко весело захрюкає. Обімай, мобі май, мобі, мого велики так, біджений від себе страх. пам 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 я і ти, я і ти разом давай спробуємо сподкись знайти Я і ти, я і ти час на не мріям діяти. Перед Тепер крутимося навколо себе. Вперед, тим і ти. Зупинились і дихаємо, дихаємо, дихаємо спокійно. Спокій до нас повернувся. Всі тривоги тепер сплять. Поруч з нами, наші друзі. Час обійми. Молодці. дуже красиві, молодці.